Всім привіт! Слава Україні! Сьогодні говоримо про ніж марки Civivi, наданий для огляду офіційним дилером марки в Україні. Посилання дивіться в описі до відео, там ж ви можете знайти промокод на знижку. Будемо сьогодні розмовляти про ніж C двадцять три нуль шість Regulatron чорного кольору, руків'я з G десять, покриття клинка Stonewash, а сталь Nitro-V. Зроблений в Китаї, гарантія пожиттєва. Як це працює, чесно не знаю. Ну, думаю, якщо ви купляєте ніж офіційного дилера, то й по гарантії всі питання до нього він повинен виконувати свої зобов'язання. А тепер давайте дивитись на ніж та комплект його поставки. Колись в мене на каналі вже був огляд ножа марки Civivi, модель я чесно не пам'ятаю. Посилання можете знайти або в описі до відео, або зверху на самому відео в правому верхньому кутку, якщо я не забуду додати. Але головний момент з ножами Civivi – це перевіряйте їх розмір перед покупкою. Тобто беріть лінійку і дивіться розміри цього ножа. Оскільки, як вже неодноразово було, реальні розміри ножа можуть вас здивувати, і на картинках в магазині це ніж наче великий, а насправді він буде трішки менше. Давайте дивитись. Упаковка. Такий от чохол для транспортування. Закривається на блискавку, на блискавку і дивимося, що внутрі, що всередині. Серветка з мікрофібри досить великих розмірів, яскраво помаранчевого такого лимонного кольору. Фірмовий колір Civivi. Наліпки, нагадування, рекламний буклетик з продукцією компанії. Насправді ножів у них дуже багато, і лінійка поширюється, просто ножі не так на слуху, як Ganzo або Rike. Є дуже цікаві модельки, я сподіваюся, будемо потроху знайомитися і роздивлятися. Така от наліпочка сувенірна. Всередині покрито все хутром. Чесно, цей момент якось, ну, здешевляє. Краще вже якась мікрофібра була, або щось типу флісу, а не от таке от хутро. Ну і сам ніж. Ніж невеличкий. Давайте відкладемо все зайве і роздивимось його уважніше. Ну що ж, давайте почнемо з розмірів даного ножа. Беремо штангенциркуль і починаємо вимірювати його габарити. Розміри в самій широкій частині тридцять п'ять міліметрів, товщина руків'я дванадцять міліметрів, Що можемо ще виміряти? Товщина обуху два і вісім десятих міліметра. Відкривається за допомогою фліпера. Довжина руків'я досить коротенька, як на мене, сто два і шість десятих міліметра. І по ріжучій кромці, зараз ми опремо ножа. Якщо міряти до руків'я, то у нас виходить сімдесят сім міліметрів. Якщо ми будемо міряти до початку самої ріжучої кромки, то десь сімдесят три міліметри. Кожен вимірює, як йому зручно, але ніж такий невеличкий. Що я можу сказати одразу для себе? Цей ніж малуватий для моєї долоні. Я люблю ножі, в яких руків'я добре заповнює долоню. Так, у мене мізинець тут не висить, але за рахунок того, що руків'я звужується до п'яти, то, відповідно, від мене з'являється дискомфорт від утримання даного ножа. Цей дискомфорт в певній мірі балансується тим, що є насічка на обусі для опору великого пальця, і він, так би мовити, знімає частину навантаження, яке йде на мізинець. Мізинець не вис-, не висить, це вже добре, але і в той же час нема того комфорту, який я хотів би відчути від подібного невеличкого ножичка. Але все не так погано, як може здаватись. Але це поки ми не починаємо якусь силову роботу даним ножем, а потім наші відчуття будуть змінюватись. Сталь Nitro-V, не знаю, наскільки це добра або погана сталь, в мене не було ножів з нею, відповідно, я нічого про неї сказати наразі не можу. Бекспейсера у нас тут немає, при силових роботах руків'я може трішки наминати долоню, але фасочки зняті, але це ні про що не кажуть, оскільки все одно наминання відбувається не за рахунок знятих фасочок, а те, наскільки ми сильно тиснемо, і наші тканини проникають між плашками. Кліпса глибокої посадки. Відповідно, ніж може сховати, можна сховати глибоко в кишені, її можна переставити на іншу сторону, і тут нас чекає такий цікавий момент, трішки жадібності китайців, відсутність другого гвинтика. Спірне таке питання, як на мене, краще б його вже додали, було б не так видно, що його нема, не так дорого він коштує. Ніж має фірмовий логотип, у всьому іншому така максимальна скромність та лаконічність, навіть модель марка сталі схована досить глибоко.
Замок ножа Liner Lock, присутня кулька детенту, і на осі клинка у нас тут шайби у е, підшипники у латунних обоймах. Пропоную подивитися, як цей ніж ріже. Суха колода соснова з лісу. Ну, суху частину дуже так агресивненько гризе. Якщо так не заривати його спеціально, то він її шкрябає. Якщо навалювати сильно, то непогано заривається, але при цьому хоче вийти назовні. Відповідно, це не скандинавські спуски, які ми можемо десь заглибити в деревину і потім не зможемо його вивести. Ну, дуже такий цікавий різ. В принципі, для такого ножичка це саме те, що треба. Невеликий його розмір компенсується тим, як він ріже. Долоню я можу сказати, що він, в принципі, не минає помірно. Хоча, не знаю, видно чи ні, оця от частина, де великий палець згинається, то вона так зазнає зусиль. У всьому іншому, ну, дуже цікавий такий різ. Невеличкий ножичок. Хто любить невеличкі ножі, це от саме те, що ви можете собі подивитись, подумати про такий ножик. Чи вартий він своїх грошей? Ну, не знаю. Тут залежить від того, чи потрібна вам саме ця сталь і ця марка, оскільки конкурентів на ринку за цю ціну, ну, досить багато. Якщо ви хочете сталь простіше, є Ганзо. Якщо ви хочете щось цікавіше з нержавіючої сталі з іншим дизайном, то це Райки. А щодо Civivi, ну, чесно, я не можу нічого такого сказати поганого чи суперхорошого про цю фірму, оскільки вона не дуже на слуху і, може, вона і давно на ринку, але я з нею не мав справи. От покористуюсь цією моделлю ножичка, він дуже цікавий, і розкажу своє враження. Скажу, що ця моделька буває в різних кольорових рішеннях руків'я. Відповідно, можна обрати те, яке вам більше подобається. Покриття клинка, ми бачимо, трішки у нас заматувалося, але, в принципі, нічого поки не злазить і проблем з цим нема. Заводська заточка, ну, непогана. Бачите, ми порізали сосну, і вона бриє у нас зап'ясток впевнено.
Що каже про непогану сталь. Тобто, може, він такий коштує своїх грошей, а я просто чогось не розумію і не знаю якихось моментів. Тому коментуйте, додавайте свої враження, якщо ви користуєтесь ножами Civivi і знаєте про них більше, ніж я. Якщо у вас є у використанні такі ножі, буде цікаво почитати, подискутувати, що ви думаєте про цю марку. Ну що ж, давайте спробуємо роздивитись цей ніж більш уважно в руках і подумати про його конструкцію та елементи, які виконані та оброблені. Плашки з G десять мають зняті фасочки, ніде ніякого заноз, нічого не стирчить. Отвору для тімляка у нас тут немає, але за необхідності ми можемо тімляк причепити до ось цієї крайньої боночки, вона спеціально для цього призначена. Вона тонша, ніж інші, до неї не дістає складений кінчик леза, відповідно тімляк не буде пошкоджено. Ось так виглядає ніж на просвіт. Відсутність бекспейсера дозволяє його легше чистити. Плашки у нас мають полегшену структуру за рахунок виборки зайвого матеріалу. Мають зняті фасочки, вони поліровані і трошки блищать, що трішки якби здешевлює візуальне сприйняття ножа. Якби вони були такі ж темні, як і саме лезо, то, можливо, сприймалось би трішки по-іншому це діло. А так, ну, блискуча фарба, трошки цей момент, як на мене, вибивається воно з загальної конструкції. Темне руків'я, темне лезо і тут блискучі плашки. Невеличкий ножичок, на диво приємно в руці, не видає, не видається якимось таким небезпечним, а насправді може бути дуже цікавим, в принципі, дуже збалансований такий ножичок. Насічка на обусі помірної цупкості, вона не розриває ваш палець при силовому упорі, але при цьому не дає йому кудись ковзати. Не є якимось напилком, який знімає шкіру, що є дуже добре. Руків'я, осьовий гвинт з фірмовим логотипом, насічка на обусі, покриття клинка та заточка. Окремо зараз ще глянемо, який, якої товщини зведення в даного клинка. Замок Liner Lock.
Видні підшипники та їх латунні обойми. Осьовий гвинт під торкс. Кліпса пофарбована такою ж блискучою фарбою, як і плашки. Краще б вже щось матове придумали. Глибокої посадки. Полегшена конструкція плашок. Ну і, в принципі, на цьому все по елементах ножа. Може, я і не правий, але от в дизайні перший раз, коли я побачив цей ножичок і от взяв його в руки, в ньому щось є від моделі Cold Steel Lawman. Якісь лінії, форми, щось дуже схоже в ньому є, але інші пропорції, і в руці він лежить абсолютно по-іншому. Оцей підпальцевий чойл – це лише іграшка. У Lawman він повністю функціональний. Ну і руків'я у Lawman більш ширше, і, але воно тонше при цьому. І там нема, нема сталевих плашок, все на G десять. Ну що ж, тепер мої враження про ніж. Враження, коли я побачив ніж на картинці, о, маленький, симпатичний такий складний ножик ломічок, як мені подобається. Потім дивимося характеристики, ні, не такий він вже й ломовитий. Ну ок, беремо, просимо його на огляд. Отримуємо посилку, розкриваємо, блін, який він маленький. Беремо на природу, користуємось. М-м, щось в ньому є. Цікавий, невеличкий і дуже добре ріже. І я скажу вам, що наразі даний ножичок, я думаю, займе своє місце в кишені, оскільки він має такі невеличкі габарити, при цьому він дійсно привертає увагу мою, і він виконує свої основні функції бути таким невеличким ножичком. Якщо його купляти, ну, напевно, чесно, я б його не купив, бо за цю ціну є інші ножі, які мені можуть більше сподобатись. На цьому, я думаю, можна сказати все. Тобто, в сучасному світі все вирішить ціна, яку ви готові віддати за ніж, який вам подобається. Чи вартий цей ніж свої гроші, я не знаю. На нього є промокод на знижку, дивіться в описі, користуйтесь ним. Якщо якісь питання задавайте, пишіть, коментуйте. На цьому все. Дякую всім за увагу. Слава Україні! Україна переможе!